Жаль. Вони дуже потрібні, тому що щоб завжди можна було її завести. Без акумуляторних батарей, тобто машина не заведеться ні в якому разі. От. Якби вони були в несправному стані, зовсім дуже велика проблема. Вони на даний час нові, і вони при правильному їх експлуатуванні їх вистачить дуже надовго. Принаймні, це дуже хороша фірма, подарована благодійниками, дуже хороша, дуже хорошо експлуатується. Тобто проблем з бойовою технікою завдяки цим акумуляторам немає ніяких. Все в нас не вічне, але я скажу одне: як за бойовою технікою дивишся, так вона віддячить в бою. Тобто вона ще прослужить багато. Саме головне, що було б забезпечення, саме головне, потрібний момент, коли воно треба. Не тоді, коли вже приходиться, а коли тоді треба. Вона прослужить дуже довго. Пишете?
Він чомусь стидається своєї роботи. І про те, що ми знаємо, що вкрай необхідно, щоб ви відкрили там, закрили, залізли, вилізли з неї.
Розкажіть, будь ласка, чим саме ви займаєтеся, власне, що це за автівки, потреби яких саме військових ви забезпечуєте?
Ну, надаємо негайну допомогу 51-й механізованій бригаді. <clears throat> Було проведено дефектовку даних автомобілів. <clears throat> І зараз практично вони вже відновлені, і після відновлення будуть відправлені в зону дій.
Мгм. Розкажіть трошки, власне, з якими завданнями стикалися от останні декілька тижнів, можливо, якісь є особливості роботи саме от військового такого механіка?
Ну, в основному займаємося ремонтами двигунів, коробок, трансмісії, підвіски автомобілів, як планові, так і непланові поточні ремонти проводимо.
Власне, ви займаєтеся, я так розумію, забезпеченням, власне, саме тих військ, які вже знаходяться у зоні виконання бойових завдань, так?
Так. Ну, в основному це автомобільна техніка.
Скажімо так, техніку готують не для ведення бойових дій там, а для транспортування особового складу і майна звідси туди і звідти назад.
Угу.
Ось в чому аспект.
Угу.
Особового складу там майна, да.
Ось. Ключа, подивіться, що це.
Ремонтного клубу. Останнім часом через події в країні їм доводиться давати.
Доставку зробити.
Ну, в принципі, те, що я сказав, нормально, гаразд.
Так. У нас дуже велика кількість експлуатації техніки. У нас техніка ніколи в житті стільки не їздила.
1000 в Луганськ тільки 1200.
Ну тут розумієш, ну і більше воно.
От автобус їде, 1200 назад, 2500 за один рейс.
Ось в чому питання. У нас там, наприклад, їздила з Рівного у Львів, Рівне, Київ і назад.
Чотири рази з'їздив, все.
Зараз в Луганськ і назад. Це ж ну, знають. Знають про 51-шу бригаду, про 24-ю, про 128-му, а про батальйон охорони ніхто не знає. От, що дуже важлива роль наших <coughs> водіїв. В місті Рівне так само.
Розкажіть, будь ласка, які завдання стоять перед вашою військовою частиною?
Ну, наша військова частина – це батальйон охорони та обслуговування. Одна половина батальйону займається охороною, друга безпосередньо обслуговуванням автомобільної техніки, доставкою особового складу в райони проведення антитерористичної операції. Так, а друга частина займається обслуговуванням автомобільної техніки та доставкою особового складу, які убувають для ротації особового складу, які приймають участь в антитерористичній операції.
Що змінилося в житті вашої частини от останнім, власне, часом, коли розпочалася антитерористична операція?
Так, за останній час дуже стало багато роботи в зв'язку з тим, що дуже багато техніки стало долучатися до проведення цих антитерористичних операцій. Дуже багато виїздів, дуже багато поломок техніці в зв'язку з тим, що техніка раніше так не їздила, вона стала їздити, ну, приблизно раз в 7-8 більше, ніж раніше їздила. Буває таке, що, наприклад, за місяць на вантажні автомобілі вже міняється масло, тобто вона наїжджає 10 тисяч, а буває навіть і більше. На легкових автомобілях також буває, що дуже багато пробігів, лопають ресори, підвіски аж не витримують від того всього, двигуни ламаються. І це все нам додає багато роботи. А немає можливості так, щоб роботу перекласти на завтра, на післязавтра. Приходиться робити вже, тому що а вдруг завтра прийдеться знову виїжджати, а нема на що. Заступник командира батальйону охорони з озброєнням майор Максай.
Як прізвище?
Максай.
Максай?
Максай
Сергій Максай.
Сергій Максай.
Сергій.